Вітаю вас, шановні! Отож розпочнемо курс «Логічна англійська. Правопис». В чому логіка і як це нам допоможе? Ціла низка коротеньких відео, які мусять спростити ваше життя. Почнемо з бази. Короткі й довгі голосні. Німа І. Silent E. Що ми маємо? Ми маємо в англійській мові лише 5 літер, які позначають голосні звуки, але набагато більше тих звуків. Тому літер у нас катастрофічно не вистачає, і ми мусимо щось з цим робити, якось їх комбінувати, щоб витягти ті звуки, які нам потрібні. Коли голосна підперта отак приголосними, вона дає нам так званий короткий голосний звук. Можливо, в школі вас вчили інакше, мене точно вчили інакше, але наша шкільна система, мені здається, не дуже відображає реалії мови. Тому я буду спиратися на американську систему, а також на типову американську вимову. Отож, ці літери дають нам отакі звуки. Е, add, е, elk, а, odd, і, in, а, up. Буква може мати приголосну з обох боків, і це ще більш типово. Дуже багато в англійській мові отаких слів коротеньких, три літери, приголосна, голосна, приголосна. Типове прочитання є таке: tap, ten, hop, rip, tub. Але що трапиться, якщо ми додамо до цих слів отаку літеру І, яка не буде читатися, але вона буде як каталізатор у хімічній реакції, щось змінювати у слові, але не читатися. Коли ми додамо отаку літеру І, звук змінюється на той, який ми чуємо в абетці. Ви, напевне, знаєте англійську абетку A, B, C, D, E, F, G. Оце те, що ви чуєте в абетці, і є довгим голосним звуком. Тобто A, E, O, I, U або U як варіант. І тепер ми будемо чути не E, add, а A, як в алфавіті. Tape. Це також дуже поширена форма. Давайте подивимось іще. Hop перетворюється на hope, O.
Rip на ripe. I як назва в алфавіті. Tub перетворюється на tube. Ви спитаєте, а чого У, а не Ю? А через те, що по-різному вимовляють. В одних регіонах кажуть news, в других кажуть news. Це є варіативним. Отже, коли підперта приголосною, ми маємо короткий звук, як, наприклад, тут. Для закріплення прочитаємо ці слова. Dam, pan, fat, pin, grip, dim, cod, nod, cut. Додаємо німу і і отримуємо довгий звук. Dame, pain, fate, pine, gripe, dime, code, node and cute. На цьому ми могли б і заспокоїтися, засвоїти, відпрацювати цей матеріал. Але ж, як завжди, ми маємо винятки. Такі слова, як bass, музичний термін, бас, gross – це такий мерзотний, неприємний. Мабуть, від дітей ви такі слова почуєте. Gross. Oh, that's gross. Вам деколи дуже ріденько будуть зустрічатися отакі слова, де за всіма правилами має бути довгий звук, але несподівано там виявляється, навпаки, має бути короткий, але несподівано ви бачите довгий. Також є дві групи сполучень таких, в яких ми маємо довгий, незважаючи на те, що слово гарненько підперте аж двома приголосними. Давайте ми повернемось, і я вам покажу, що правило оцієї німої «і» стосується лише тих слів, де голосна підпирається лише однією приголосною. І такий іде така закономірність: голосний, приголосний і німа «і». Коли є два приголосних або більше, і немає впливу на голосну, окрім оцих груп: Aste, taste, waste, haste. А також ange, change, strange, stranger, danger, dangerous, angel. Як бачите, дві приголосні все одно не можуть стати препоною для нашої німої «і». Але є виняток із цього правила: angelic, anger, tangerine мають такий нормальний короткий звук.
Таких слів на AST близько 40 в англійській мові. Англійський правопис не найкращий в світі, але в ньому є своя логіка. Не все потрібно запам'ятовувати. Вчіть правила, вчіть винятки. А далі практика, практика і практика. Читайте і пишіть побільше. А зараз тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, ставте вподобайку та закидайте у соцмережі, в українські групи біженців і тому подібне. Далі буде.